Дитячі кофточки Ceorge. Така йде на замочку 4-5. Кардиганчик дуже класний, такий м'якесенький, приємний. 7-8, дуже гарно буде дивитися як під сорочечку, так і під футболочку. 9-10, ось така йде на замочку, на баєчці. 10-11, також на баєчці на замочку. Світшотик, також такий дуже класний. Серединка баєчка на 13. Світшотик 4-5. Такий також на гудзичках кардиганчик, баєчка 8-9. Світшотик 9-10. Світшотик, баєчка на 13. 7-8 такий теж світшотик. Тут іде двохниточка. 6-7 баєчка, такий трикотажний. 11-12. Така новорічна 4-5. Така також дуже класна, така м'якесенька, приємна. 11-12.